Пан Ігор Лапін з'являється у нас в ефірі. Я радий його привітати. Доброго дня.
Бажаю здоров'я, слава Україні.
Героям слава, спасибі, що ви з нами, пане Ігоре. Давайте почнемо з ось цієї варварської, дикунської, терористичної атаки країни-агресора, країни-окупанта, країни, яка, як ми всі сподіваємось, в найближчому майбутньому, ну, принаймні, якнайшвидше ми на це сподіваємось, точно розвалиться. Але про це дещо згодом. Зараз про те, що вони зчинили. Вони знову обстріляли два міста, мова йде про Одесу і про Харків. Я ще не розповідав нашим глядачам, що є постраждалі, на жаль, є ті, хто загинув, лікарня, ми бачили всі страшні кадри, плюс там ще одна будівля, Одеса також є прильот в багатоквартирний будинок, автомобілі. Ну, скажіть, будь ласка, тепер ось це вже така означена лінія Росії, коли потрібно гатити по цивільним об'єктам, так, вбивати якомога більше людей тут, глибоко в тилу?
Ну, давайте говорити відверто. Чи робили це росіяни раніше? Робили. Вони це робили постійно. Чи брали вони в заручники цивільне населення, наприклад, обстрілюючи сили антитерористичної операції, яку проводила Україна там в 2014-2015 році, обстрілюючи нас з територій шкіл, з кварталів мирних будинків для того, щоб прикритися мирними мешканцями і не отримати відповідь? Звичайно, вони це робили. Сьогоднішня війна, вона просто це продовження того початку, яке відбулося в 2014 році. І саме головне полягає в тому, що це продовження носить більш жорстокий характер, тому що воно більш є масоване, тому що задіяні всі сили і засоби, а не лише якісь там міномети чи артилерія, задіяні ракетні війська, задіяна авіація і так далі. Я неодноразово казав, що запас Росії в ракетах на кшталт там С-300 і С-400, там, в них є досить великий. Такі запаси таких ракет у них фактично вимірюються тисячами. Не хочу нагнітати, скажімо так, ситуацію, але давайте говорити відверто. 100-200 кілометрів мертвої зони вони можуть зробити, бо практика вогневого валу, вона використовується постійно. Ну, вони квартал за кварталом знищують місто і таким чином продвигаються вперед. Сьогодні в них немає сили, щоб продвигатися вперед, але квартал за кварталом знищувати, скажімо так, певні площі на території України, вони це мають можливість робити. І, умовно кажучи, створити, знову ж таки, чергову переселенську хвилю на Харківщині за рахунок того, що, ну, наприклад, там щодня випускати там по 100 ракет С-300. Вони можуть? Можуть. І ті мільйони мешканців поїдуть десь в інші місця. Тобто це буде, ну, дуже серйозне переселення народу від обстрілів. А з іншої сторони, вони можуть таку саму кризу спричинити ризиком бути вбитими для громадян, для цивільних людей з акваторії Чорного моря і так само кошмарити ту ж саму Одесу і ті міста. Херсон вони дістають поки що звичайною артилерією, Запоріжжя вони теж можуть перетворити, так само в них досить багато того лайна. А враховуючи допомогу Північної Кореї і Ірану, вони будуть мати ще більше того лайна, яке летить набагато глибше і набагато далі. А ми це збивати не можемо, бо дві системи «Петріот», чи скільки там нас їх є, разом з САМТі, ну вони не закриють все небо над Україною. І такого купола на кшталт там, як в Ізраїлі, залізний купол, ми, звичайно, не будемо мати. Та й дозволі досить різниця серйозна в ціні пуску кожної ракети «Петріот» порівняно з ракетою С-300, щоб її доганяти і збивати. Це теж досить серйозні різниці. І в цьому контексті, якщо в нас не буде прийняте політичне рішення про перенесення війни на територію агресора з метою знищення законних військових цілей, а саме пускові шахти, пускові установки, ну далі ми можемо говорити багато про що, з метою знищення умовного новоросійської бази, порту Новоросійський і так далі, якщо ми не будемо мати такого політичного рішення, то дочекатися, коли західні партнери скажуть самі по собі, ну, хлопці, можете стріляти, так уже бить, ми бачимо, що вам тяжко. Ми не дочекаємося, бо позиція неескалації конфлікту до сих пір сидить в головах західних партнерів. Чи можуть росіяни використати щось ще важче? Так, можуть. А хто казав, що вони передумали це робити? Послухаємо їхнього Медведєва, так він щодня про це говорить. От, і в цьому контексті, ну, який би він там алкоголік не був, але з другої сторони, це ж він висловлює не лише свою думку. Ротом Медведєва говорить дуже багато представників російських еліт. Вони готові застосувати ядерку, готові. В Білорусь вони її для чого завезли? Ну, напевно, теж для чогось завезли, щоб воно там було. І таких речей ми можемо говорити багато. А що західні партнери? Вони далі продовжують нам поки що говорити про те, що не треба ескалувати ситуацію. Ну, куди вже ж далі? Вже ракети бомблять Київ, а вони ще говорять про якусь незрозумілу деескалацію. Та такого не буде з Росією від слова взагалі. Ну, я так думаю.
Ескалювати, не ескалювати. Коли наші західні партнери зрозуміють, що іншого виходу немає, що умовні лінії, які вони для себе намалювали, їх потрібно рано чи пізно перетинати, тому що Росія не зупиниться. Коли це буде?
Ну, дивіться, я, звичайно, от сьогодні буквально почав гортати трішечки сторінки історії, а в яких же ситуаціях західний світ об'єднувався і так далі. І мені чомусь на думку спала війна, коли Саддам Хусейн напав на Кувейт. І ми побачили, як західний цивілізований світ відразу відреагував, зробили бомбардування і вибили війська Іраку з Кувейту. Це, ну, так би мовити, та перша війна, так? От. І дуже стрімко і ООН відреагували і так далі. Я також пригадую сторінки історії, про які, до речі, нещодавно сказав Ріші Сунак, приїжджаючи в Україну, він сказав, що він теж пригадує, що от Україна от зараз фактично десь приблизно як то в Другій світовій війні в 42-му році знаходиться. Але я щось пригадую, що буквально через деякий період в Другій світовій війні було відкрито другий фронт цивілізованого світу проти нацистської Німеччини. На сьогоднішній день я лише бачу запевнення в підтримці, і ця підтримка виражається, ну, в політичній волі, умовно, американського конгресу сьогодні перестати брати в заручники Україну і вирішувати свої політичні проблеми, в тому числі в себе під час виборчих перегонів. Ця підтримка, напевно, має би виражатися, позбавити Угорщину права вета і взагалі вирішити це питання управління Європейським Союзом, коли є рішення більшість країн, але і вже ми знаємо, що такі речі відбуваються на законодавчому рівні в Європейському Союзі, але тим не менше ми вже 2 роки тримаємо те мирне небо. Підтримка західних партнерів могла би виглядати у наданні Україні всього необхідного і на кшталт на умовах відповідних історій. Як ми знаємо, є багато прикладів у всьому світі, коли списуються борги з держави, яка отримала форс-мажорні обставини, на кшталт війна, як в нас вторгнення, агресія і так далі. Ну, ця підтримка могла би списати борги з України, а то ми ж мусимо ще частину грошей витрачати на обслуговування тих боргів, а їх віддаватимуть наші діти. Ті діти, які будуть рости без батьків, які загинуть на війні, тримаючи мирне небо не тільки над Україною, бо ультиматум Путіна стосувався не лише України, він стосувався всього цивілізованого світу. В контексті перемістити кордони НАТО, як було колись, там іще і так далі, і так далі. Ну, така історія. І коли вони зрозуміють західний світ, не знаю, вони поки що ще це не розуміють, бо вони вже починають рити окопи в себе в країнах, говорячи, що готуються до вторгнення Росії, замість того, щоб дати українцям можливість розгромити той трешняк, який зараз у нас є. Ну, от така от реалполітика, вона трохи не україноцентрична, і демократичні цінності дуже багато хто вже замінив на слово «ціна» в світі.
Ми підписали, краще зараз чути чи ні?
Так.
Ми підписали угоду з британцями не так давно в безпековій площині. Зараз з Франції також лунають сигнали. Макрон каже, дамо 40 ракет «Скальп», будемо давати боєприпаси. Ми перейшли на військову економіку, каже президент Франції, і я в лютому приїду до України, в Київ, щоб підписати також безпекову угоду. Скажіть, будь ласка, що це нам дає?
Ну, я вже бачив Будапештський меморандум. Розумієте, якщо почитати цю угоду, так там же ж гарантій нашої безпеки ніяких нема. Це тільки незрозуміло, хто почав це ретранслювати в медіа, що це якась гарантія безпеки. Це не гарантія, це завірення в підтримці України. Тобто, ну, приблизно ми будемо робити те, що й робимо сьогодні. То яка ж це гарантія? Ви розумієте, умови гарантії, які були передбачені в Будапештському меморандумі, а там чітко вказано це слово, і ми всі знаємо, що ці труднощі переводу, які тут дехто намагаються представити, не є правдивими, тому що цей Будапештський меморандум був складений декількома мовами, і кожна з них має юридичну силу. Так от, там є слово гарантії. Але в чому гарантії? Почати робити консультації? Ну окей, можливо, це якась є гарантія. Я її не бачив в 2014 році. Навпаки, я чув тези «не дразніть Путіна, ми працюємо». Це говорила Меркель, це говорив Обама. Ну, десь так, там не цитати, але десь в такому руслі. Тому ці всі папери, які підписуються, воно, звичайно, як політична така заява, дуже файно. Але давайте говорити відверто, що таке 40 ракетів «Скальп»? Ну, що таке 40 ракет? Ну, давайте говорити чесно, територія Росії, візьміть приблизно, прикиньте територію Росії. А, перепрошую, ми ж туди не маємо права стріляти. Окей. Добре, давайте візьмемо окуповану частину території України. Що таке 40 ракет «Скальп»? Зараз іде війна економік. Західний світ розуміє, що це війна економік? Ні, не розуміє. Чому? Бо росіяни інакше не заробили би на торговлі вуглеводнями 550 мільярдів за цей період війни. Великої війни мається на увазі. Вони заробили 550 мільярдів євро. А ми тут кажемо, європейські партнери нам кажуть, ми вам дамо 50 за 4 роки. І то, якщо з Орбаном порішаємо. Ви розумієте, в чому цинізм ситуації виходить для України? І знову ж таки, я чекаю другий фронт. Тому що витягнути війну проти 140-мільйонної країни, якій допомагають озброєнням Північна Корея, Іран підсанкційний, яким Китай надає високотехнологічні станки для їхнього ВПК. Ну, то ми яким чином збираємося вивести цю війну? А, ще Білорусь, бачите, забув, 1000 кілометрів ризикованого кордону нам дає на сьогоднішній день. Ну, перший раз по зубам получили в лютому, білоруси ж там теж були. От, зараз не лізуть. От, але тим не менше, ми так самі, ну, ви знаєте, я не є зрадофіл, але Ми маємо займати проактивну позицію і в контексті боргів, і в контексті зобов'язань Будапештського меморандуму. Ми не маємо, знаєте, ну я перепрошую, можливо, це трохи запізно, але тим не менше, як червоним тряпкою перед биком махати на кожній зустрічі. Я розумію, що без допомоги західних партнерів ми би партизанили би, напевно, вже десь би в лісах карпатських. Я реально оцінюю ситуацію, скажімо так, не з паркетних офіцерів, але тим не менше, ну, ми бачимо, що така проактивна позиція чомусь відсутня, бо вже Кулеба заявив, що в принципі готовий лопатами воювати. На Зеленський сказав, публічно сказав, що якщо в нас не буде грошей, ми програємо. Тобто запасного варіанту плану Б в них нема. Вони до сих пір продовжують жувати шашлики. Розумієте? І до сих пір виділяють гроші на різного штибу шоу замість побудови оборонних споруд. В той час, коли навіть вже всі зрозуміли, що в глухій обороні, звичайно, нам важко, але ми обезкровлюємо супротивника. Ми не можемо його вічно обезкровлювати без снарядів. Це, звичайно, правда. В той же час ми маємо займатися все-таки не глухою обороною. І я хочу всім нагадати, що якщо наш фронт статичний, то, маючи перевагу в артилерії, вони просто будуть перемелювати наші оборонні рубежі. Бо в нас немає бетонних загороджень, таких, як будувала Росія. Ми далі продовжували жерти шашлики, як то кажуть, йожики кололися, плакали, але жерли того кактуса. От ми так само жеремо ті шашлики. До сих пір.
Пане Ігоре, я хотів вас запитати якраз в контексті того, про що ви говорите. Слухайте, така дійсно, план Б, яким він має бути в такому разі? І чому ми його не бачимо і не чуємо? Можливо, це добре, що ми його не бачимо і не чуємо, тому що ворог також не повинен бути до цього готовим. Але головне, щоб він був взагалі.
Ну, давайте говорити відверто, яким би мав би бути план Б на думку Лапіна? Ну, <laughs> я вже так скажу. Ну, ми можемо з вами тут, звичайно, напланувати і подумати про реалістичність, але я думаю, що всі зусилля Головного управління розвідки мали би бути зосереджені на рейковій війні на території супротивника. Для цього не треба ракет «Скальп», для цього треба виділені кошти спрямовувати на вербовку людей на території Росії. Це перший момент. Другий момент, можливо, Буданов не в курсі, але я ж то в курсі, що кримінал кордонів немає. Так, використовувати російський кримінал для диверсійної роботи. А чому би і ні? Тому що вони за гроші роблять все, що хочеш. Фактично, що не пов'язане з... В них же ж, як це, зло, за все лягавим отомщу, так вони татуювання робили на руках кримінальники. Так от, в цьому контексті якраз таки використовувати слабинки Росії. Далі. Друга теза, це вже така більш геополітична. Ну, давайте будемо популяризовувати ситуацію боротьби корінних народів за свою незалежність, які знаходяться під окупацією Російської Федерації, під окупацією Росії.
Чому ми цьому напрямку нічого не напрацьовуємо? Про це ще напрацьовували вояки УПА. Це було ще в минулому столітті, і воно давало певні результати. Популяризація країни Казакія і так далі. Башкіртостан, вон зараз полихає. Так чого ж туди масла не дати? Чого туди не дати масла? Я хочу наголосити, сьогоднішні мітинги, якщо ця тема актуальна, я не знаю, як вас там... <laughs>
Хотілося б просто зараз її обговорити. Ви дуже класно професійно підвели до цієї теми.
Файно перейшов.
Да.
Ну, досвід дається в знаки. <coughs> Перепрошую. Отже, Башкортостан – це одна із республік, які вперше проголосували свою незалежність. Можливо, хтось забувся від Росії, якщо не помиляюся, в 96-му чи в якому там році. Я вже не пам'ятаю, коли там воно було історично, але в них такі історії вже були. Суть не в тому. Так, в принципі, Башкортостан. Вони там зараз пішли за корисні копалини, за золото, в той же час об'єдналися навколо опозиційного якогось там чоловічка, котрий, як подейкують, закликав не йти воювати в Україну. Ну і ця ситуація прийняла, так би мовити, політичного характеру. Я не можу зрозуміти, чому ми ще не допомагаємо братям башкірам боротися проти російської тиранії. Я взагалі не можу зрозуміти, що в цей час робить служба зовнішньої розвідки і головне управління розвідки. А, ну да, служба зовнішньої розвідки, вони вже той свій інститут під нож пустили в 21-му році, їх вже закрили вроді би, той інститут зовнішньої розвідки, обанкротили, чи що там, земля була цікава. Я не знаю, що там було цікаво кому, але цієї служби я взагалі не чую останніх пару років. Ну, але окей, ну, у нас є ГУР, у нас є Буданов, ну можеш прославитись, тим більше досвід проведення таких операцій є. Далі. Що мало би входити в план Б? Ну, якщо Росія фігачить нашу енергетичну структуру, я вже неодноразово казав, можливо, хтось в темі, хтось не в темі, але коли почалась перша чеченська війна, кошмарним сном для охорони російських атомних електростанцій була можливість відключити їх від подачі електроенергії. Тобто це ніякої загрози радіоактивної не несе, але це переводить їх в аварійний режим в контексті неподавання електроенергії на іншу територію Росії. І якщо це зробити одномоментно, перебивши шляхи постачання електрики за допомогою там чи дронів, чи снайперських гвинтівок, оці керамічні, знаєте, оці з'єднувачі керамічні. Якщо це зробити одномоментно, під кінець робочого дня, десь так вечором, на протязі півгодини, на всіх 8 електростанціях одномоментно, повірте мені, буде колапс енергетичної системи в Росії. Ядерна безпека тут не постраждає, але от якраз колапс буде. А там я дивився, там морози десь там до 40 градусів. Почекайте, а ми що, збираємося в білому пальто виграти війну проти людожерів? Ми не виграємо війну в білому пальто. Так от ця проблема була, коли була чеченська війна, я не можу зрозуміти, чого ми її не реалізовуємо.
Треба поговорити з фахівцями, я це знаю на своєму рівні. Звичайно, фахівці скажуть, що краще де зробити, щоб нас не звинувачували в ядерному тероризмі, і в той же час, щоб покласти цю історію на алтар путінського правління. Особливо зараз, зимою, перед виборами. Та це ж нормально, вони вже там кричать «замерзаємо». Ну так треба ж допомогти їм замерзнути. Ну а який варіант? Я зараз не хочу опускатися до рівня терористичних атак по мирному населенню, але в цьому контексті, ну ви розумієте, президент Зеленський поїхав в Давос. Ну, вроді би нормально. Треба комунікувати, це правильно. Ну, повіз він з собою Єрмака. Ну, ладно, то таке, то його особиста справа. Забрав він з собою Шурму, Єрмака, тих своїх 5 менеджерів. А мене цікавить питання, а хто зараз державою управляє? Ну, тобто вони всі уїхали, а хто ж в державі залишився? Хтось з дорослих є в державі? Тим не менше, виступ Зеленського, ну тут я читаю ті хвалебні оди, ну це феєрично, бравісімо, браво там і так далі. А насправді, що він вийшов, сказав? Путін сволоч, Путін негодяй, Путін сумасшедший. Ну, це я зараз, звичайно, фігурально висловлююся, але тим не менше. Тобто Путін, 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 Путін. Друзі, та ми не про Путін, не Путін проти України воює. Російський народ, Росія. Росія сумасшедша, Росія збожеволіла, Росія має бути країною-ізгоєм. Треба робити упор, акценти розставляти. Бо виходить так, Путін поганий, а всі остальні хороші. Ну, слухайте, ну це ж бред сивой кобыли. До речі, ну поїхав він в Давос, ну зараз йому там ще трошки напхали за журналістів, за ваших колег, там, за Ніколова, там, за тих, за Бігусів і так далі. Ну йому ж зараз там же ж напхають. І тут такі виходять зразу позитивні банкомати, ну, то ми так називаємо позитивних блогерів банкової. І, значить, ці позитивні банкомати виходять і кажуть, ой, слухайте, ну зараз Зеленському це ж зовсім би не вигідно, що ви починаєте, як будто би Зеленський там давав таку команду, там йому це зараз невигодно, бо ж йому зараз за свободу слова напіхають, і це ж він такий хороший, цар хороший, бояре плохие. Люди добрі, схаменіться, силові структури кому підпорядковуються, алло, Олежка Татаров, вернися! Да? Повернися до людей хоч раз передом. Розумієте, а то він все якось до людей спиною та й спиною, але ж в якийсь момент можуть і нагнути. Вже таке було, тим більше досвід в нього є, коли народ нагибає на Майдані. Але ж ми зараз не про Майдан, бо ми ж всі свідомі того, що нам треба вибити росіян. З внутрішньою політикою будемо розбиратися потім. Але тим не менше, тиск на свободу слова, і тут такі, ой, Зеленському це невигодно. А хто силовиків цих привів? Хто їм дав важелі впливу? І саме головне, ну це ж не сьогодні почалось. Ну це ж було не під Давос і так далі. А то, що в нього силовики тупоголові, що вони ще й це й опублікували, ну то що вони, рішили хайпанути? А тепер питання, а розголошення таємниці слідства. А, будь ласка, хочу побачити на лаві підсудних оперативників, які це розповсюдили, і слідчого, який не вжив заходів щодо забезпечення таємниці слідства, якщо вже на то пішло. А слідчий дав добро? То слідчий дав добро підісрати Зеленському в Давосі? Ну тоді супер, тоді слідчий наш пацан.
Так виходить? Ну, це ж бред якийсь, ви розумієте? Але позитивні банкомати далі продовжують випетльовувати саме такими темами, що це Зеленському не вигідно. Та вигідно йому. Те, що Хейло робило 15 років до того, як стало великим хейлом, то наш спромігся зробити за 2-3 роки. І, користуючись війною, він якраз таки повністю тотально керує державою Україна. Кадрова політика Єрмак, перший уряд Зеленського, другий уряд Зеленського, неважливо, все Єрмак. Вплив на Верховну Раду, відрядження для депутатів, все Єрмак. Так Зеленський сам сказав, 5-6 менеджерів. Ну все, ну тобто, ви розумієте, рівень довіри до державних інституцій знівельовано. І тут я таки згадую Кирієнка, який каже, ми ж тестуємо президентську республіку. Друзі, вони вже її протестували, вони вже її впроваджують в життя. Слово парламентаризм в Україні закопали ногами, під лавку запхали і не видно. Ну, десь так.
Пане Ігоре, хотів би вас також поцікавитись вашою думкою з приводу матеріалу від видання Bloomberg. Ви Давос згадали, і журналісти пишуть, що Джейк Салліван приїхав до Давосу зустрітися з Володимиром Зеленським для того, аби передати відповідне послання від Байдена, аби Україна змінювала стратегію, переходила до оборони. Скажіть, будь ласка, що означає ось таке рішення? Ну, давайте так, не рішення, а сигнал.
Ну,
Сигнал від Білого дому.
мені дуже прикольно читати, це, напевно, такий таємний лист, який Байден дав опублікувати Блумбергу. Ну, суперова тема. Або вони стирили десь з кармана Саллівана. Ну, так виходить. Ну, це ж, ви ж розумієте, коли президент пише якийсь документ і таємно передає іншому президенту, ну, це точно не роблять через журналістів. Ні, ну, можливо, в них там все циганами передають. <laughs> Ну, це такий жарт є. Ну, <laughs> донесуть, але ж інформацію тепер всі знають. Ну, а тепер давайте серйозно, я не хочу нікого обідати, звичайно. І прошу вибачення, якщо когось задів, але я мав на увазі це чисто з точки зору, скажімо так, висловлювання. Отже, їдемо. Зміна тактики, зміна стратегії. Це все питання Залужного. Ми пам'ятаємо тези, що Залужному не рекомендували в 22-му році розвивати наступ. Той, який ми успішно почали, і росіяни почали сипатися. Пам'ятаєте? Ну, якщо йому не рекомендували і саме це його зупинило, хоча я дуже сильно сумніваюся, що це його могло зупинити, його могла зупинити тільки нехватка озброєння. Ну, така історія. Тому це питання до Залужного, лише він має всю картину того, що робиться на фронтах, не тільки на підставі розвідки, а на підставі боєздатності наших підрозділів. І ми знаємо, скільки в нас запасів є, скільки в нас чого осталося. Уход в стратегічну оборону передбачає на підготовлені позиції. Позицій нема. Ну що, далі лопатами будемо копати? Ні, ну лопатами ми, звичайно, Кулеба в нас майстер спорту, ну але ж ми говоримо зараз серйозні речі.
Статичний фронт при відсутності переваги в артилерії – це дасть можливість росіянам розбирати на молекули наші бліндажі, наші укріпрайони, ті, які хлопці побудують своїми силами. Так? Ну, тому що ми ж розуміємо, що ніякий бліндаж не витримує пряме попадання, якщо він не бетонний або якщо в ньому немає там 10-12 рядів перекриття брьовин із землі. А це будується не лопатами і не за 15 минут. Тому ця історія така. Якщо зараз намагатися втримати лінію там, де ми є, і паралельно ззаді будувати те, що треба будувати, ну, тоді прийдеться залишити ще частину території, щоб перейти на підготовлені рубежі. Відповідно, зменшити лінію фронту, вирівняти лінію фронту, перейти на зарані підготовлені рубежі і залишити під окупацію ще населені пункти України. Ми готові? Ні, ну якщо готові, то це має бути політичне рішення, як мінімум, або об'єктивне рішення, як максимум. В даний момент відсутність мобілізації, відсутність підкріплення говорить про те, що якщо Зеленський і його команда згідно плану Б не врегулюють питання мобілізації, а саме не внесуть президентський законопроект, перестануть думати про рейтинги, а почнуть думати про країну, саме президентський як невідкладний законопроект, то, звичайно, в нас людей не буде чим поповнювати і мається на увазі особового складу для військових частин. І в такому випадку, якщо зменшується кількість солдатів, то зменшується лінія фронту. Отже, зменшується територія України. Це реалії. Але, на превеликий жаль, вони не збираються ставати державниками, вони думають про популярність чи непопулярність рішень. А я хочу розстроїти, можливо, Володимира Олександровича Зеленського, але він вже ніколи не буде другий раз президентом, зважаючи навіть на ті його тези, що якщо це будуть вибори після війни, то я не піду. Ну, це хоча б, якщо ти вже зібрався не йти після війни, то зроби все, щоб ми перемогли. А якщо ти кажеш, що я не піду, але в той же час не береш на себе відповідальності за складні рішення під час загрози для держави Україна, далі продовжуєш пхати людям шашлики, царь хороший, бояре плохие, збройні сили захотіли 500 тисяч, ніфіга себе. А ну-ка, уряд, давайте зробіть, а ми подивимося реакцію суспільства. Ну, це все фігня. Ну, ми зараз сьогодні можемо говорити все, що хоче, але закон про мобілізацію нам потрібен. І питання ж якраз переходу до оборони, воно теж з цим пов'язується. Хто буде в тій обороні сидіти? У нас частини реально потрепані війною. На превеликий жаль, війна, всенародна війна стала війною бідних, бо багаті петляють, відпетльовують, мають собі різного штибу фонди, організації, волонтерські, шлях, шмах, неважливо. Тобто, а бідні того всього не мають, і вони, получивши повістку, йдуть служити до війська. Всенародною у нас війна була перших декілька місяців, коли люди ломилися з-за кордону, приїжджали в Україну захищати країну. Я ще раз не замучуся приводити приклад.
Виділяти кошти на фільм про уклоністів і Поворознюка і не зробити другу частину фільму «Кіборги» – це саме найбільший гріх, який могла зробити комунікаційщики від боги нашої комунікації, да, президентської. Ну, така історія. І Зеленському треба в цьому наводити лад. Але ж він же ж не дивиться наш з вами YouTube канал. Він же ж дивиться ото, що йому за 10 мільйонів за гроші платників податків приносять. Оці, знаєте, хвалебні оди. Що це какие-то там... Ми ж критикуємо зараз, да, Зеленського? Ну все, ви порохобот, вітаю. Ну, а по-другому ж ніяк в них це не звучить. Вот это якесь воинствующее меньшинство, вот эти оппозиция вот это атакует бедного нещасну Мамарінину черешню. Ні, це не опозиція, це вже люди кричать. І люди кричать, а вони себе обгородили тими позитивними банкоматами і думають, що в них все хорошо. Не хорошо, Володимир Олександрович.
Пане Ігоре, дякую вам за цей ефір. Давайте до наших глядачів звернемось з проханням підписуватись як на «Фабрику новин», так і на ваш YouTube канал. Ми знаємо, що він у вас є, тому, будь ласка, друзі, не оминайте. Спасибі величезне ще раз і нехай щастить.